Донецький аеропорт залишається за українськими збройними силами. Заяву командира батальйону «Донбас» Семена Семенченко, що терористи, мовляв, заволоділи кількома терміналами летовища, спростувала Рада нацбезпеки. Обстріли на сході не припиняються. У Генштабі Збройних сил заявляють про третю силу, яка втручається в конфлікт. За подіями на сході спостерігає Світлана Фечун, вона на прямому зв'язку. Світлана, так за ким аеропорт зараз і що за третя сила?
Єгор, аеропорт залишається під контролем десантників, які напередодні відбили потужну атаку терористів. Військові знищили 7 бойовиків, близько десятка поранили. За повідомленнями штабу АТО, втрат серед українських силовиків немає. Напередодні командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко оголосив інформацію, що терористи обстрілювали територію летовища зі всіх видів зброї і заволоділи двома його терміналами. В РНБО офіційно звернулися до бійців та командирів батальйонів, що вступили у передвиборчу кампанію, із закликом не розповсюджувати неперевірену інформацію. Між тим, заступник керівника Генштабу Збройних сил України припускає, що до обстрілів мирних міст причетні не лише терористи, а якась третя сила, про яку не знають ані в Генштабі, ані в лавах бойовиків.
В Донецке, когда были, мы там ночевали возле аэропорта. Стреляли, мы не стреляли, они не стреляли. Какая-то третья сторона вот валит по Донецку. Какие-то бесконтрольные подразделения ничьи.
Провокаційні дії стали причиною розборки між двома сепаратистськими бандами на Донеччині. Напад однієї на іншу стався в районі асфальтового заводу в Донецьку, повідомляють наші джерела. Там лунала стрілянина, потім 8 двохсотих завантажили в авто. Кількість поранених невідома. А на Луганщині у Старобільську напередодні поховали 28 невпізнаних вояків батальйону «Айдар». Вони загинули у нерівному бою ще на початку вересня, але тіла були настільки понівечені, що ідентифікувати їх не змогли. На жалобну церемонію прийшли сотні мирних жителів.
Невозможно сдержать слов, сейчас выгружают гробы. Хотя бы какое-то хорошее слово в дорожку. Последний путь. Царствие небесное им точно обеспечено.
За що загинули ці хлопці? Вони загинули за Україну. І як би там не було, вони є патріоти. Все інше то маячня. Слава героям! Наші герої не вмирають.
У мене поки вся інформація на цю годину, Єгоре.
Отже, Донецький аеропорт досі український. Дякую, це була Світлана Фечун. Прощаюся до 8-ї.